Добрий день! Рада вас бачити. Дітки, до нас завітав ведмедик. Привіт, малята! Я дуже поспішав до вас, але як вийшов з лісу на дорогу, скрізь все гуділо, шуміло. Можливо, ви мені розкажете, що це було? Ведмедику, ми знаємо, що це гуділо і шуміло. Це транспорт. Малята, а давайте ведмедику розкажемо про транспорт. Сьогодні ми будемо разом з ведмедиком подорожувати. А на чому ми почнемо? Відгадайте загадку. Є великий, є малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Це автомобіль. Що машини роблять? Їдуть. А який це автомобіль? Легковий. Кого возить цей автомобіль? Вірно, людей. Де їздять автомобілі? По дорозі. А як сигналять автомобілі? Бі-бі-бі. А хто водить автомобіль? Водій. Молодці. Сідаємо в автомобіль і рушаємо. Щоб далі ми могли подорожувати, нам потрібно відгадати загадку. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Так, це тролейбус. Тепер ми сідаємо в тролейбус і їдемо до моря. Ось ми і доїхали до моря. Далі ми не зможемо їхати тролейбусом. На чому ми зможемо дібратися? Відгадайте. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган, впевнено вперед прямує і на ньому люд мандрує. Так, це корабель. Що робить корабель? Ходить по воді. Що можуть перевозити кораблі? Людей і вантаж. Дітки, ось ми і переплили море, і нас зустрічають гори. Який транспорт нам допоможе?
В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене літак. Як гуде літак? У. Що робить літак? Літає. Кого чи що може перевозити літак? Людей, транспорт. Де літає літак? В небі. Ось ми і перелетіли гори. Але, ведмедик, на жаль, нам вже час повертатися додому, і нам потрібно пересісти на інший транспорт. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Як гуде потяг? Чух-чух-чух. Що робить потяг? Їде. По чому їздить потяг? По рейсам. Ось ми і вернулися назад, і наша подорож закінчилася. На чому ми сьогодні подорожували? На автомобілі, тролейбусі, кораблі, на літаку та потязі. А як можна назвати все це одним словом? Транспорт. Повторіть разом зі мною. Транспорт. Дякую, малята. Тепер я знаю про транспорт багато і не буду його боятися. До зустрічі, малята! Па-па-па-па!